Доброго дня, мене звати Анастасія Демчук, я є сімейним психологом, говоримо про стосунки. Мій чоловік при обговорюванні важливих тем ображається і мовчить. Що робити? Важливо знати, яка ваша реакція на цю ситуацію. В багатьох випадках це претензія та звинувачування через крик. Чим більше ви будете кричати, тим більше ваш партнер буде замикатися та віддалятися від вас. Якщо ви справді хочете змінити ситуацію, висловлюйте свої почуття без звинувачень. Використовуйте я-повідомлення, щоб висловлювати свої почуття. Наприклад, замість того, щоб сказати «ти завжди ображаєшся», спробуйте сказати «я відчуваю занепокоєння, коли ми не можемо обговорити важливої теми». Підтримуйте відкритий діалог, створіть атмосферу, в якій ваш партнер почуватиметься комфортно для того, щоб висловлювати свої думки і почуття. Показуйте, що ви готові слухати і враховувати його погляд. Дайте простір і час для реакції. Іноді партнерам потрібно трохи часу, щоб обдумати ситуацію і висловити свої почуття. Після обговорення залиште місце для того, щоб ваш партнер міг опрацювати цю інформацію і відреагувати пізніше, разом визначте дату коли. Запропонуйте обговорення в іншому форматі. Якщо ваш партнер відмовляється від розмови, важливо, можливо, варто спробувати інший формат обговорювання. Наприклад, напишіть свої думки та почуття в листі або розгляньте варіант спільної консультації з фахівцем. Пам'ятайте, що здорові стосунки будуються на взаєморозумінні і комунікації. Знайти спільний підхід до важливих тем може бути непросто, але це важлива частина зміцнення ваших стосунків.